Добрий день, малятка! Сідайте гарненько, слухайте уважненько. Сьогодні в нас тема одяг. Ми будемо продовжувати цю тему. І зараз будемо з вами грати. Перша гра називається «Який одяг?». Подивіться уважно, що можна про нього сказати. Який, дітки, одяг? Теплий, ще який? Зимовий, да? І ще який? Дитячий, а ще який може бути одяг? Жіночий, чоловічий, да? Джинсовий, шерстяний, і ще яке можна слово підібрати? В'язаний, красивий, да? Різнокольоровий. Ось бачите, як багато слів ми придумали з вами про одяг. А зараз друга гра. Що зайве? Я буду називати слова одягу, а ви скажете, яке слово я назвала зайве. Послухайте. Шуба, шапка, чобітки, шарф. Яке лишнє слово, дітки? Здогадались? Чобітки. А чому? Тому що чобітки – це взуття. Молодці. Рукавички, пальто, плаття, капці. Яке лишнє слово? Капці. Чому? Тому що це домашнє взуття. Молодці. Далі курточка, штани, босоніжки і спортивний костюм. Що лишнє, діти? Босоніжки. А чому? Це взуття і носять його коли влітку. Зараз пограємо ще в одну цікаву гру. Нам треба буде закінчити речення. Слухаємо уважно. Одяг треба що? Одягати. І ще що можна? Берегти. Правильно? Гудзики треба застібати. Далі шарф треба зав'язати. Молодці. Дальше. Щоб одяг довго служив, про нього треба дбати. Молодці. Далі слухаємо. Блискавку треба що зробити? Застебнути. Молодці. Гарно ви мені допомогли.
Закінчити речення. А зараз, дітки, ми з вами будемо вчитися описувати одяг. Вам потрібно буде назвати, що це за одяг. Далі треба назвати, з чого він зшитий. Тканину треба назвати буде, що є у цього одяга і коли його треба носити. Ось я зараз візьму, дітки, пальто. Це, діти, пальто. У пальта є спинка ззаді, дві полочки, ось ви їх бачите. У пальта є рукава, манжетики, ось ви бачите, воротничок ось є у пальта. Далі у пальта є гудзики. Пальто тепле, його носять взимку. Дітки, а ви теж виберіть собі одяг, який вам сподобався, і опишіть його. Зрозуміло? До побачення, малята!